Лисецька громада в черговий раз стала центром прийняття представників місцевого самоврядування, а саме комітет по роботі з ветеранами Всеукраїнської асоціації громад, де ми напередодні Всеукраїнського форуму «Діалог громади ветеранам» обговорили питання ветеранської політики.
Лисецька громада є однією з наших опорних громад. Вона була пілотною громадою у нашому проєкті у минулому році по ветеранській тематиці. Це громада, в якій дуже багато робиться для ветеранів. Анатолій Лущак, голова громади, є нашим головою Івано-Франківського обласного відділення. Тому це одна з наших таких опорних громад, наша точка опори на Прикарпатті, куди я, як на свою батьківщину, дуже радо завжди приїжджаю.
Ми зустрічалися в рамках Всеукраїнської асоціації громад, щоб обговорити одне з найважливіших питань, які сьогодні турбують не тільки наше Прикарпаття, турбують всі громади нашої України, це ветеранська політика. Насправді ветеранська політика – це одна із тих пріоритетних завдань, які зараз стоять перед державою, стоять перед кожною обласною військовою адміністрацією, перед кожною громадою. Адже незалежно від того, що наша Івано-Франківщина є тилова область, але в кожному районі, в кожній окремій територіальній громаді у нас є, на жаль, родини, які втратили рідних на війні, у нас є родини, чиї рідні рахуються зниклими безвісті, у нас є багато демобілізованих осіб по стану здоров'я, які отримали особу з інвалідністю внаслідок війни. І ці всі люди, про які категорії, про які я сказав, потребують окремої уваги, потребують окремої турботи.
Поведінка з ветеранами – це ключове сьогодні будь-якої громади. Спілкування з сім'ями, з родинами, які на передовій, які воюють. Питання з ветеранами, які повертаються, які лікуються, які шукають і потребують соціалізуватися в суспільстві і бути зайнятими, знайти себе після війни. Тому то це дуже важливі такі болючі питання, де саме комітет опрацьовував ці ситуації, обговорювали і виробляли спільну думку для того, щоб ми могли донести її до представників влади різного рівня.
Ми обговорили важливі питання роботи фахівців по супроводу ветеранів. Ми обговорили важливі питання державної ветеранської політики, місцевої ветеранської політики. Комітет є тим, що допомагає асоціації мати фахову позицію по тематиці ветеранської політики. І коли ми проводимо такі засідання, після того ми можемо йти на дискусію з урядом, з парламентом для того, щоб робити ветеранську політику держави кращою.